За сто три роки свого існування Лебединський художній музей зібрав унікальні історії та більше двох тисяч експонатів у своїх стінах. Це живопис, порцеляна, скульптура, старовинні меблі початку дев'ятнадцятого століття. Одна із найбільших мистецьких колекцій Сумщини пережила революцію сімнадцятого-дев'ятнадцятого років, Другу світову війну та німецьку окупацію міста. Сьогодні ж замість експозиції тут порожні стіни, старовинні меблі накриті тканиною, а вікна забиті дерев'яними дошками. Та попри це музейники-ентузіасти сподіваються, що вже зовсім скоро музей запрацює у звичному режимі та відкриє свої двері для відвідувачів. Як, власне, для вас розпочалася війна? Як ви дізналися, що таке почало відбуватися в Україні?
Про початок війни, скоріше за все, дізнався із сирени, яка ввімкнулася у нас по місту. Одразу почалися безліч дзвінків від рідних, від працівників, від керівництва, від е- інших людей, хто де, хто, хто куди йде, хто, хто що буде робити. Перший день от із дев'яти працівників музею, які у нас тут по штату, в музей прийшли двоє. Це був я і завхоз. Інші працівники лишилися вдома. Чому? Так як ну, керівництво наше, ну і з телебачення, всім залишатися по домам, нікому не виходить, лишній раз всі-всі дома. Ну тут музей, тут, вибачте, тут матеріальних цінностей на астрономічні суми, і що значить залишайтесь вдома, нікуди не виходьте. В будь-якому випадку на роботу я приїхав, тут уже був е, завхоз. У виставковому залі у нас була виставка Івана Гапоченка, присвячена йому, його сімдесятиліттю. А в трьох залах у нас взагалі була виставка скульптури Олексія Леонова, яку нам представив Всеукраїнський центр Миколи Реріха із міста Хмельницького. Це взагалі було для мене найбільшою проблемою. Скульптур багато, скульптури великі, скульптури крихкі, виконані з глини шамот. І перше, що ми почали робити, це ми знімали з постаментів скульптуру, намагалися її укріпити, намагалися її якось убезпечити, чимсь закрити.
Ну, а взагалі був якийсь в голові план дій? Ну, не дай Боже, що відбудеться, якщо там вони зайдуть і ще щось, що з музеєм?
Музей пережив і громадянський конфлікт початку ХХ століття, і Другу світову, і окупацію міста, і сорок перший сорок третій рік. І засновник і директор музею Руднєв залишив детальний щоденник, що в цей період відбувалося. В принципі, щось, щось розуміння якесь було, що може бути і на що можна очікувати. До речі, ви здивуєтесь, наскільки багато от паралелей було, які можна провести ситуація сорок першого року і ситуація дві тисячі другого, дві тисячі двадцять другого року. В перший день війни я дізнався, що вимкнений пульт охорони. Тобто зворотнього зв'язку, сигналізації музеї не було. З двадцять четвертого і, напевно, на п'ятий день вона тільки ввімкнулася. Я про це дізнався десь в половині третього двадцять четвертого числа, позвонив на пульт, позвонив в Суми, мені там якби вічливо відповіли: шановний друже, війна почалась, все, війну ми вас не охороняємо, якось, ну, така ситуація. Я думаю, ну, що ж робити? Піду в міліцію, там же ж люди ж озброєні, люди навчені, можливо, щось попро-, як, якщо не охорону, то хоча б якісь маршрути патрулювання, щоб якось наглядались. А, за цією ситуацією я йду в наш райвідділ міліції. Що я там бачу? Великий замок, всі вікна виключені, нікого нема, жодної людини. Відкриваємо щоденник Руднєва. Що Руднєв пише? За п'ять днів до окупації міста з міста зникла вся міліція. Ну от вам перша історична паралель, між ними вісімдесят один рік. Що робити? Перві чотири дня я тут ночував і знаходив, ну, четверо суток, фактично безвилазно. Я тут знаходився, от недалеко був магазин, я там брав хліб, там щось, щось перекусить і знаходився тут в музеї з металевою монтіровкою, до речі, ось за цією.
Де ви її взяли?
У нашій кладовці музейної завхоза знайшов в речах оцю ось монтіровку. Не знаю, наскільки вона б мене могла захистити. Однозначно не захистила б від... Ну, музей я нею точно захистити навряд ли би зміг. Від збройних людей чи там від мародерів. Це скоріше був як для самозахисту. Ну, влізуть, будуть громить, будуть грабувати, хоча б себе можна було б відстояти. Ну, зараз це, ну, виглядає дещо, ну, так, кумедно, але насправді в ті дні е,
Ну, я думаю, вам просто було з нею спокійніше.
Да, спокійніше однозначно а, було.
Що було з експонатами? Ну, про скульптуру ви вже розказали, яка експонувалася. Що з іншим? Тому що, ну, скільки у музеї там сотні експонатів.
Да, в музеї понад дві з половиною, дві з половиною тисячі творів мистецтва, і це не просто музейні предмети, там як в краєзнавчому музеї, якесь там коромисло, якесь, це, от, це мистецький музей. Тут кожен предмет – це витвір мистецтва, який коштує, має і не тільки матеріальну, а й мистецьку, культурну цінність, і їх дві з половиною тисячі. Те, те, що ми почали робити, ну, те, що вимагала інструкція, перш за все, це зняти зі стін предмети, так як, ну, якщо будуть падати зі стін, якщо будуть, і максимально низько їх розмістити на рівні підлоги. Тобто всі роботи, якщо ви пройдетесь по залам, всі мотузки, вони не розв'язані, вони розрізані. Так як, ну, предметів тут висіло кілька сотень, розв'язувати кожен вже не було ні часу, ні можливості. Всі мотузки різались, картини знімались, я, завхоз, ну і опалювач. У нас є в колекції музею роботи, які важать і сорок кілограм, і п'ятдесят кілограм, і вісімдесят кілограм. В рамах, на дошках виконані, на этом безпечно зняти я їх, ну, сам не міг, і тому мені доводилося або опалювача просити. Він, слава Богу, кожен день він також приїздив на півтори-дві години, він тут був, і разом з ним ми знімали важкі речі. Ті речі, які, ну, в принципі, там до п'ятнадцяти-двадцяти кілограм, які я мог безпечно сам знімати, я в цей період знімав сам і розміщував їх горизонтально на підлозі обличчям донизу, поки на перший час. Потім почалося якесь пакування, якесь убезпечування, якесь, ну, ну, якісь додаткові заходи прийматися. Ну і поетапно ми їх запакували, винесли в сховище, вони там перший час перебували.
Найскладніше, я так розумію, з меблями, так? Тому що якщо там картини, скульптури якісь маленькі, ще можна запакувати, то що з меблями?
Да, з меблями це дійсно була проблема. Ну, виходили ми із ситуації, як ви бачите. Рекомендують меблі пакувати оту тканину, і ми в першу чергу їх впакували там у старі штори, там підкладали пінопласт, кути захищали такими от імпровізованими виріз, з вирізами чверті в брусках пінопласту. І що, ну, проблема, якщо картини все ми повиносили, вони більш-менш в безпеці, то меблі вони залишилися в залах, бо, ну, ні в сховищі, ні, ніде місця просто для них не вистачить. Ніхто ніколи не планував, що в двадцять першому столітті в центр Європи, цивілізований е, світ, і таке от буде така ситуація. Це, ну, дійсно стало шоком для багатьох, в тому числі, певне, для всіх музеїв.
На Сумщині у Тростянці та в Охтирці музеї значно постраждали. Що взагалі, коли ви дізналися, якось панікували з цього приводу?
Звісно, це була важка новина, як для щодо Охтирки, щодо Тростянця. Це те, що не побажаєш навіть ворогам. І ти розумієш, що це ось поряд з Лебедином, це не так далеко, там п'ятдесят-шістдесят кілометрів від Лебедина, це сталося у них, це може статися у нас і тим більш будь-якої миті. Щоб зрозуміти, музейні колекції – це те, що неможливо сформувати за рік, за два, за п'ять, за десять. Музейні колекції формуються століттями, десятиліттями, роками. Це десятки меценатів, десятки людей-ентузіастів, які формують, зберігають це. І в умовах, коли це вдалося зберегти от в сорокові під час окупації, музей не страждав і зараз, це, ну, це просто важко уявити і просто слів не, не, не можна підібрати, як це можна назвати. До речі, от цікавий момент, от також як музей переживав от окупацію сорок першого — сорок третього року. Зараз ви зайшли, експозиції немає, музей зачинений, вікна забиті, все, все, все закрито. В сорок перший — сорок третій рік музей працював. Музей продовжував працювати в окупації. Музей закривався там на тиждень, коли заходили німці, але вже на п'ятий день музей відчинився і працював. Як Руднєв вважав, можливо, саме це і вберегло музей від того, що його не розграбили, не знищили. Те, що от він був на очах. Під час окупації наш музей втратив лише дев'ять предметів. Тоді це менше, ніж там десята відсотка від... І зараз, які от втрати там під Києвом, в Іванківці музей згорів, Сковородинівка під Харковом, інші музеї, та сама Охтирка, той самий Тростянець. Це просто важко повірити, що це все може бути в двадцять першому столітті.
Сьогодні музейники сподіваються, що вже зовсім скоро працюватимуть у звичному режимі, а поки ж, попри всі обставини, продовжують поповнювати свою колекцію. Із останнього близько двохсот робіт з різних країн світу, унікальні листівки, артбуки, колажі, що зібрали у рамках міжнародного mail-art проєкту до ста сорокаріччя Давида Бурлюка.